Це куплено на 100 лимонів? М? Тебе було неважко знайти, Торетто.
Я й не ховався.
Минулого тижня організована група водіїв знищила цілу військову колону.
Ріо — моя остання робота.
Я знаю, що це не ти. Ти допоможеш мені зловити винних.
І нащо це мені, Гобс?
Ми ганяємося за ними по всьому світу. Це знято тиждень тому.
Це неможливо.
Без тебе ніяк. Збирай людей.
Запахло підгузками.
Ти в мене добазікаєшся, що запахне помордасом.
Я зібрав тобі найкращу бригаду на світі. Переконай, як залишитись.
Наша мішень Оуен Шоу служив у спецпідрозділі. Вони роками проводять операції в Європі, але останнім часом вони вийшли на зовсім інший рівень. Вони планують щось велике. Кількість жертв колосальна.
Віддайте нам Леті, а ми вам шоу. І нам пробачать усе, що ми робили раніше.
Я такого обіцяти не можу.
Що скажеш? Так або ніяк. Їдеш чи здохнеш.
Це не лягаві і не наркоторговці. Це щось зовсім нове.
Цей ваш кодекс робить вас передбачуваними. У нашій роботі передбачуваність – це вразливість. Я можу дістати вас і зламати, коли захочу.
Віриш у привидів?
Може, Леті, яку ми знали, вже не існує?
Ти не відвертаєшся від близьких. Навіть зрадників.
Народ. У них є танк.
Капець.
Це автомобільна війна. Це ж не наша робота.